Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, давайте ми відкриємо Євангеліє від Луки, перший розділ, і зачитаємо те, що ми вже сьогодні багато разів чули, але насправді наші роздуми над Божим Словом – це є найголовніше. Тому я хочу ще раз зачитати Євангеліє від Луки, перший розділ з 26 вірша і по 38. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет. До діви, що заручена за мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царювати він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина. І оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жадної речі. А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Амінь. Брати і сестри, хочу, читаючи ось це місце, я зауважив те, чого раніше не бачив. Тут є всього 13 віршів. Ось так широко Благовіщення відкрито тільки в одній Євангелії, Євангелії від Луки. І оце все Благовіщення, воно займає 13 віршів. Три вірші – це загальна розповідь, ніби фон, ніби такі загальні мазки. 8 віршів – це саме Благовіщення, то, що ангел говорив. І тільки 2 вірші – це слова Марії. І я сьогодні хочу з вами звернути увагу насправді на цю саму меншу частину, на слова цієї дівчини Марії. Незвично, я знаю, що незвично, але я постараюся показати, як в життя цієї молодої дівчини прийшла криза, як вона пройшла цю кризу.
Я хочу, щоб ми з вами подивилися, як криза прийшла в життя Ісуса Христа. І Він долав цю кризу так само, як долала її Марія. І як ми можемо, особливо за прикладом Христа, проходити ті кризи, які є в нашому житті. В мене на роботі минулого місяця співробітнику робили операцію, а це онко, в нього було пухлина в голові. Здоровий чоловік, не сподівався, ходив на роботу, просто дуже несподівано, багатодітний чоловік в життя приходить ось таке випробування. Проходить 2 тижні, інша колега моя на роботі, на тій самій роботі, той самий діагноз, пухлина головного мозку. Жінка, троє діточок, чоловіка немає, вона працює на 2 роботах. Про що я? Про те, що інколи ми з вами стикаємося з ситуаціями, яких ми не очікуємо. Ми не очікуємо, але чомусь Бог допускає, що вони приходять до нас. Це може бути будь-які ситуації. З цим стикнулося багато сімей, які все життя працювали, вони здобували, вони будували, і одного дня, можливо, вже в своїй старості вони зрозуміли, що вони все втратили, бо прийшла війна, це все зруйнувала. Здоров'я, сім'ї, маєтки, все. Ми живемо в такому світі, де ми не знаємо, коли це може торкнутися нас. Нехай Бог допоможе, щоб це нас не торкалося. Але навіть якщо нас не торкнеться, то торкнеться наших ближніх, і ми повинні бути готовими пройти з ними цей шлях. Чому криза в житті Марії? Дослідники Біблії кажуть, що цій дівчині було від 14 до 17 років. Коли дівчина заручена за хлопцем, так само як хлопець збирається одружуватись, в них є свої мрії, свої сподівання, ми вже колись з вами про це говорили. Але коли в її з'являється ангел, то приходить усвідомлення, що оці всі мрії, ці всі сподівання, вони не здійсняться. І це стається дуже несподівано.
Ми з вами, коли читаємо цей текст з року в рік, особливо коли ми віруючі з дитинства, нам здається, що це так органічно вплетено в Біблію. Але насправді це було просте життя, жила дівчина. І ось тут просто в один момент з'являється її ангел, і така новина, яка тут є її реакція написана. Реакція. Вона затривожилась словом і стала роздумувати. Отам, де слово роздумувати, насправді це слово з бухгалтерського обліку, де вона все зважила, де вона дуже сильно думала про те, що сталося. Друге, в своїй книзі «Приховане Різдво» Тімоті Келлер пише, що, ну і це і очевидно, суспільство, в якому жила Марія, воно було консервативне, і та як зараз люди, тоді люди, вони вміли рахувати. Вони бачили, коли Марія завагітніла, і вони знали, що вона ще не одружена з Йосипом. Висновок дуже простий. Або вона завагітніла від когось іншого до одруження, або вона завагітніла від Йосипа, але також до одруження. І одне, і друге осудження. І в тому суспільстві це неабияке осудження. І сьогодні ми з вами живемо в часі, коли ми маємо дуже багато зв'язків, ми маємо дуже багато друзів, ми маємо дуже багато контактів. Але в той час люди, вони знали до 50 людей, з якими в середовищі яких проходило все їхнє життя. І як цим людям сказати, що ти завагітніла від Духа Святого? Хто повірить? І коли ця дівчина розуміла, що вона дівчина, що вона невинна, і що вона розуміла, що цей осуд їй придеться з цим жити. Це криза в житті цієї молодої дівчини. І ще один момент. Ангел Гавриїл до Марії говорив тільки з священником Захарією і з пророком з Даниїлом. І це не розмова інколи, коли ми, ну, не знаю, можливо, ви не такі, а я такий, коли я спілкуюся з людиною, яка багато чого досягла, або яка мене щось питає, я маю дати якусь відповідь, яка впливає на моє життя, я хвилююся, я дуже хвилююся. Ця проста дівчина, вона говорила з посланцем Бога, з ангелом Гавриїлом. І це була незвична ситуація. Це щось сталося в її житті, де захиталося її повсякденне просте дівоче життя.
Що вона говорить? А Марія промовила: я ж Господня раба. Коли вона подумала, коли пройшов ось цей час, який вихід з кризи, яка її реакція? Вона каже: я Господня раба. Вона не каже: я все зрозуміла. Тому що насправді ми ніколи до кінця не можемо всього зрозуміти, ну, принаймні до того часу, поки ми живемо на землі. Вона не каже: мені це сподобалося. Вона каже: я Господня раба. А, брати, відкрийте, будь ласка, послання євреям, 11 розділ і 8 вірш. Євреїв 11:8. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався і пішов, не відаючи, куди йде. Цей чоловік, він пішов, послухався, але він не знав, куди він йде. Марія зробила щось подібне. Вона сказала: я Господня раба. Хоча вона не розуміла, що це для неї означає до кінця. Ангел говорив їй. Але коли ми читаємо потім Біблію, всю Євангелію, ми бачимо, що вона багато чого не розуміла і не очікувала, що станеться з нею в її житті. Біблія, вона каже: я Господня раба. Біблія всіх людей без виключення вона називає рабами. Я розумію, що в сучасному контексті, в тому часі, де ми живемо, це ріже вухо, і ми не звикли так говорити, але Біблія говорить, що всі люди, вони є раби. Або раби гріха, або раби праведності, тобто раби Бога. Давайте, щоб я не був голослівним, Римлянам 6 розділ, Римлянам 6 розділ, я буду просто вибірково. 16 вірш. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Ну, потім 20 вірш. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. 22 вірш. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, ми бачимо, що Біблія називає всіх людей рабами. Якщо ми це зрозуміємо, якщо ми це приймемо, що ми не можемо бути в цьому світі автономними, ми не можемо бути незалежними.
Я обов'язково мушу спиратися на кафедру. Не тому, що я боюсь, що я впаду, але це моя опора, це мій спокій. Так, я знаходжу якусь підтримку. Ну, я думаю, що ви сподіваєтеся, що людина, яка хвилюється, їй треба стаканчик в руки взяти або ручку, так? Ми люди такі. І ми не можемо бути незалежними. Ми повинні під ногами відчувати опору. Так? І ми або думаємо, що ми самі собі пани, якщо ми так думаємо, то ми раби гріха, або ми добровільно віддали себе в рабство Ісуса Христа, в рабство Богові на праведність. І Марія говорить, нехай буде мені згідно словом Твоїм. Це покора. Покора, насправді, це велике-велике благословіння. Насправді, коритися складно, але це велике благословіння. Колись я почув цей приклад, і я його наводив, але він мені подобається, я наведу його ще раз. Піаніно чи фортепіано, я не знаю, як правильно. І так, і так, дякую. Для мене, що китайське іерогліфа, що ноти, ні то, ні то не зрозуміло. От я що дивлюся на китайські букви, що на ноти, ну нічого я не розумію. І для мене це розумієте, це генії. Тому що вони розуміють, що стається. Є ноти, вони, дівчата, жінки, коряться нотам, нажимають клавіші. Що таке є, то, що вони нажимають? Їхня покора нотній грамоті. І нам приємно. Посадіть мене за то крісло. Або ви мене виженете, або ви самі вийдете. Покора є величезне благословіння. Величезне. Я один раз слухав свідчення українця, віруючого, який виїхав в Сполучені Штати Америки, і наші брати, які виїжджають, часто працюють там на фурах, на великих машинах, на траках їздять. І він розповідає, він їде по хайвею, і він випадково проїжджає свій з'їзд. І виявляється, що наступний, там йому треба проїхати чи 30 кілометрів. Ну це шкода, це час, це паливо.
Але ж українець за кермом. Направо нікого немає, наліво нікого немає. Стоїть знак, що не можна розвертатися. Але дивиться, камер немає, нікого немає. Ну чому ж ні? Ну? Цей чоловік розвертається, їде. Не пам'ятаю, скільки він казав. Ну, він казав дуже мало. Ну, не знаю, хвилина він їде, 2 хвилини. Мигалки доганяють його, зупиняє його поліцейський, старший чоловік, дуже такий, ну, каже, постарший, зупиняє його. Каже, ти знак бачив? Віруючий. Каже, бачив. Він каже, як ти думаєш, чому я його там поставив? Каже, я не знаю. Він каже, я тобі розкажу. Тому що я є той чоловік, який приходить в сім'ї і каже, я вам співчуваю. Але сьогодні на тій дорозі загинула ваша дитина, ваш чоловік, ваша дружина, ваша мама. Каже, я не хочу. Це найгірше в моїй роботі. Я це ненавиджу робити. І тільки для того, щоб я це не робив, я поставив тут цей знак. Але ти йому не підкорився. І ми бачимо, що коли ми за кермом, ми дотримуємося правил дорожнього руху, то ймовірність попасти в аварію є, але вона в рази менша. Наша покора – це величезне благословіння. Величезне благословіння. І ми бачимо, як ось ця молода дівчина, в її життя прийшла буря, прийшов шторм, прийшло щось таке неочікуване, чого вона точно не очікувала, не мріяла, не думала, не знала, не гадала. Сталося. Але вона приймає її як? В покорі, в послусі. Каже, я Господня раба, нехай буде мені згідно волі твоєї. Брати і сестри, я хочу подивитися на кризу Ісуса Христа. Якщо це так можна назвати, я думаю, що коли ми зараз будемо роздумувати, ми зрозуміємо, чому ці речі називаю так. Давайте ми відкриємо послання до Филип'ян, другий розділ. Послання Павла до Филип'ян, другий розділ, 7-8 вірш. Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Це говориться про співтворця Всесвіту. Він Він вдягнув на себе людське тіло. Лео Франк, такий проповідник, більшість з вас чули хоча б один раз його, він працює і на швидкій допомозі, і багато працює з людьми старшого віку. І от коли він проходив навчання для людей старшого віку, одним з елементів навчання, що вони проходять? Вони беруть костюм, який важить 100 кілограм, який тисне його з всіх боків, і вони кажуть: одягніть і побудьте в ньому кілька годин, отак себе почувають старші люди. Щоб ви зрозуміли, відчули себе в їхній шкірі і по-іншому реагували на якісь їхні прохання. Ісус Христос, Він, будучи дуже сильним, став дуже обмеженим. Став людиною, яка хоче їсти, яка хоче пити, яка хоче спати, яка хворіє, в якої є зобов'язання перед родиною. Є різні моменти. І це є криза. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я говорю. Маючи все, він себе умалив. Це перший момент. Другий момент, його молитва в Гетсиманському саді описана в трьох євангелистах, тільки в синоптичному не написано в Івана, а в Марка, Луки і Матвія написано. І ось як він молився, що нехай мине ця чаша. Уявляєте? Він пройшов все до кінця, і настільки складно, настільки важко і фізично, і психологічно, і морально, і по-різному складно, що Ісус Христос просить, що нехай його мине ця чаша. Ось ця криза. Криза проявляється в тому, що коли Він молиться, краплі поту стають краплями крові. Криза проявляється в тому, що в нього є дуже мало людей, яких він вибрав, щоб вони були з ними. І він так сильно хоче, щоб вони були з ним, молилися за нього. Але навіть найближчі вони сплять в цей найважливіший момент. І це є криза. Але в тій молитві, брати і сестри, ви краще за мене знаєте, яке продовження тій молитви всіх трьох євангелистів. Але нехай не моя буде воля, а твоя. Нехай не моя буде воля, а твоя. Марія фактично зробила так само, як зробив Ісус Христос. Нехай буде за словом Твоїм.
В покорі Ісуса Христа є дуже велика ціна. Дуже-дуже коротко. Це зрада Юди, це зречення Петра, це його побиття, це його осміювання, це його розп'яття, це відсутність співчуття до нього, навіть коли він вже був розп'ятим на хресті. Це покинутість його батьком Богом, і це гнів Бога, який був призначений для нас, але вилитий на нього. І він це все, це ціна його покори. Це ціна його покори. Ми живемо в світі, де нами часто хочуть зманіпулювати. Знаєте, розказують, як сильно страждав Христос для того, щоб викликати нас відчуття вини. Але я цього не бачу в Біблії жодного разу. Це показує то, що Христос зробив заради нашого викуплення. Яка ціна Його покора, Його покора. Це означає визволення нас. І сьогодні, якщо в нашому житті, я знаю, що це легко говорити, коли в нашому житті цього немає. І я знаю, що це, ймовірно, неможливо сказати, коли в нашому житті це є. Але я хочу це сказати, що коли в нашому житті є складнощі, є біль, є невизначеність, є криза, то варто нам зробити так, як зробила Марія. Ми не знаємо, чому це так. І ми не знаємо, куди нас веде Христос. Але нам достатньо знати Христа. Якщо я усвідомив, що ось це все, що пережив Ісус Христос, як Він себе умолив, як Він страждав, як Він це все зробив заради спасіння, після ось цього усвідомлення не страшно сказати: «Я Господній раб». Чому? Тому що це не тиран. В руки такого Бога не страшно віддатися. За таким Богом не страшно йти, навіть не знаючи, куди ти йдеш.
Ось чому важливо пізнавати Христа. Ось чому важливо роздумувати над тим, що пережила Марія. Нехай допоможе нам Бог в момент складний в нашому житті. Хоча нехай оминуть всіх нас, всіх вас ці моменти. Але якщо станеться, нехай ми візьмемо Ісуса Христа за руку уявно і усвідомимо те, що нам достатньо знати, хто Він є. І нам не обов'язково знати, куди Він нас веде, навіть якщо ця ситуація дуже-дуже складна. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Амінь.